Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Маминій долоні сонечко вовтузиться, сонечко з краплинками, з чорними зернинками, видерлось на пальчик, усміхнулось сонечко, розгайдало крилечко, полетіло в полечко, де квітчасті хвилі, а у полі зелено, а у полі сонячно. Сонце плине в небі, сонечко між соняхів, мамині долоні згадує м'які.
Мама, мов янгол у землі, мов світла, ніжна, добра сказка. Її тепло долонь найкраще із прикрас. І у серці вічно бережу ту ласку, яку вона дарує кожен день і час. Її пісні, мов ліки, що мене лікують, її погляд, промінь сонячний, ясний. Мамине серце все для мене чує, вона як оберіг, мій добрий і святий. Її молитви, мов крила за плечима, її поради мудрі і ясні. Мама в мене дуже сильна, я стою неозерима. Хоч радості, хоч журбі, бажаю, щоб здоров'я не згасало, щоб усмішка цвіла, як мак весни. Мама, ти найрідніша, ти для мене стала, мов любов, яка не знає в світі ціни.
Коли ж ти немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.